Може таке бути, що може придеться поліцію визивати.
Так поліція вже тут.
Ні.
Е, Воно вже тут.
Пред'явіть документи, будь ласка.
Я щас подивлюсь.
До повного ознайомлення. До повного достаньте, будь ласка. До повного ознайомлення достаньте, будь ласка. Ну, щоб не посторонніх предметів не було.
Куди його достати? Ви ж які...
Це не посторонній просто.
Ні, будь ласка, з другої сторони достаньте, будь ласка.
Що, що вам тут?
Посвідчення ви будете показувати, чи ви відмовляєтесь показувати посвідчення?
Я показав посвідчення.
До повного ознайомлення, будь ласка, достаньте.
Слухайте, ви... Ну, до якого ну, ознайомитесь.
Ну, хочу ознайомитись.
Будь ласка.
Е, а що це написано? Поліс? Де посвідчення?
І що?
Це, це не посвідчення поліції.
Я передивився.
Сонечко, двісті п'ятдесята школа, номер будинку, зараз тобі скажу.
Да, давайте. Да, ви, викликайте.
Ви- Визови наряд поліції, бо щось пристають непонятно хто.
Да, давайте. Да, добре.
Визивай.
Ви викликайте.
Хочу знайомитися. Ваші документи.
Чуєш, сонечко?
У вас телефон є, можете самі викликати.
Адрес, зараз я тобі скажу, який адрес. Адрес... Е... Щас. Сабурова бивша. А, е, Сержа Лифаря одинадцять А.
одинадцять А. Да, викликайте.
Да, біля спортплощадочки. Да. Щось від мене хочуть. Ну, там, добре.
Хоч.
Якщо зараз не будуть доставати, то тоді відміниш, давай. Це ж не перший раз. Що ви хотіли?
Ну все, буде. Значить, буде другий.
Ваше пос- документ, який посвідчує вашу особу, будь ласка.
Слухаю вас. Ну, по-перше, ви не предоставили свої документи.
Ми вам предоставили
Ви...
Ні, ви не предоставили.
Ви...
в вільному порядку.
Ні, ви не предоставили, говорю, документи свої, а тепер давайте достаємо, давай, дивіться, документ.
Послухайте, е, ви слухаєте? Ви задаєте питання, ви його не чу...
Та я не хочу вас слухати, мене жінка жде.
Ну, значить, ну добре, значить, ви не бажаєте ви слухати, ну все, добре.
Дивіться, отут написано, що я не повинен вас слухати. Дивіться, визнаєте Конституцію?
Хорошо.
Ну, конечно.
Конституцію визнаєте?
Що таке Конституція?
Конституція України. Ви не знаєте, що таке Конституція України?
Знаєте, що таке Конституція? Я вас запитую. Ви знаєте?
Ви не знаєте, що таке Конституція України?
Я вас запитую, ви знаєте?
Основний закон.
Ну правильно.
Ну правильно. І що там написано, що ви не можете мені перешкоджати? Пересуватися вільно.
Чому, чому перешкоджаєте?
Вільно пересування я йду додому до жінки з дитиною. Мене чекають вдома.
Ми вас е, запитали.
Що-що?
Ми вас запитали, які документи?
Да я вас навіть не побачив, я з жінкою розмовляю, вам не должен нічого. Хлопці, чо, де, де, де написано, що я вам щось должен? А чого ви пристали до мене?
Ми не пристали, ми вас не.
Пристали. Ні, ви пристали, реально, ви
Ну,
Надайте, надайте, надайте
відволікаєте мій час.
на, на всі підстави
документи,
Да я не должен
зупинили
посвідчуючи особу. Та ну, викликайте поліцію тоді.
вам надавати документ. Надайте мені.
Раз ми не поліція, ви бажаєте викликати другу поліцію.
Так зараз жінка викличе.
Давайте про, проїдемо тоді до райвідділу.
Так, а ви що, не можете викликати?
В райвідділ?
Райвідділ.
А на якому основанні?
А там подивимося.
Ні, у вас є якісь претензії до мене?
Основання. Я вам, я вам
У вас є якісь претензії до мене?
Ну ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
Що, що, що?
Ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
Та ви не працівники поліції, це по-перше, хлопці.
Ну це ваша суб'єктивна точка зору.
Добре.
Ми вам представили.
Ні, у мене на камеру, хлопці, видно, що ви не працівники поліції. Ви що, издеваетесь?
Ми, ми вам представились, посвідчення показали.
Та мені все одно, що ви представите, я, я, я вас не визнаю, ви
А вам все равно, и
Ми ставимо вашу суб'єктивну
розумієте?
нам все равно.
точку зору, розумієте?
Для...
Раз вам все равно,
Є закон не для всіх, розумієте?
Хлопці, ви для мене ніхто. От ви зараз ніхто, бо ви не показали при...
Так себе.
документи, це по-перше.
Так а ви хто?
Ви непонятно чого мене за руки хапаєте. Я маю право, недоторканність у мене є, як у людини, ви розумієте?
Ми не хапали, ми вас, ми вас зупинили, бо ви не чули.
Послухайте мене.
Рознає... Визнаєте Конституцію?
Да, да.
дванадцята стаття, міжнародні закони. Права людини визнаєте? Ви права людини визнаєте?
Документи засвідчуючи особу.
Ви де, ви де проживаєте? В якій країні проживаєте?
Ви... Я? Я на землі проживаю, я землянин, хлопці.
Землянин?
Да.
Давайте тоді,
Ну, воно видно.
Представляєте?
давайте посвідчуючу особу землянина.
А я не особа. Посвідчення особи у особи.
Ви не особа? Ви кажете особа.
Я людина, кажу.
Людина, та посвідчення людини дай.
Так не треба мене принижувати до особи. Що ви взагалі себе дозволяєте?
Ну, ви кажете, я особа.
Що ви собі дозволяєте?
Та ви посвідчення передавайте, ми вас запитали.
Я людина, я кажу. Я людина, кажу.
Вам смішно?
Да, мені смішно з вашого поводження. Як ви себе поводите?
Ви, ви просто вже, е, ну, не мала людина, да?
Да, да, зовсім не мала.
Дуже не мала. А повадки всі у вас, як у малої п'яти, ну, п'ять років.
Серйозно? Серйозно? Да? А чого ви мене зараз принижуєте? А як ви це определяєте?
А чим принизити? Ви, с- ну, ваші всі повадки.
Ні, от повадки, то, що ви за руки хапаєте, це бандитизм.
Да?
Так, так, ви, так ви ссилаєтесь на Конституцію України, кажете, що ви живете на, зем- на землі.
Це ви як бандити себе поводите, да. Що-що?
Ви ссилаєтесь на Конституцію України?
А я маю право її використовувати для захисту своїх прав.
А що ви її
Конституцію України, а
Для
використовуєте, як
проживаєте,
захисту своїх прав.
людину?
Ви визнаєте Конституцію?
а, прож, а проживаєте на, зем- на землі.
Ну, які у вас претензії
Ну, тоді
Ви
до мене?
Конституцію зе- землянина.
землянин, ви не дієте людина.
Які претензії до мене?
Не відносно вас не діє Конституція.
Я щось порушив? Я щось порушив? У мене є шістдесят третя стаття Конституції. А ще закон про...
Ну і що вона, про, про, про що вона говорить?
А... <laughs> То, що я можу не повідомляти взагалі ніякі дані
Ні.
Що, ну, так не, не
свої.
Ви.
повідомляйте.
Ну що я не повідомляю?
Це ж зовсім не інше.
Я не відмовляюсь, я можу їх не повідомляти.
Ні, ви.
Прочитайте, прочитайте.
Ви маєте право не свідчити проти, проти себе, але всю особу ви маєте пред'явити.
Законна вимога. Законна вимога є у вас?
Да.
М?
Стаття тридцять друга.
У нас законна вимога.
Яка?
Закон України про поліцію.
А що, поліція якимсь законом у нас е, утворена?
Ще?
Яким? Скажете?
Ще раз?
Законом, яким поліція утворена?
Закон України про поліцію.
Чия поліція?
Закон України про поліцію.
Про яку? У нас є головне управління, є Нацполіція. <laughs> Да, і, і то не України.
За, на, наш закон поширюється як і на головні, так і, так і на департаменти і відділки поліції.
І то не України. Що ви хочете?
Ваші документи, будь ласка, представте.
Ще раз кажу, документи особи, я людина. Мені не потрібні, мені не потрібні ваші послуги.
Людини, да, давайте. Да, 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 документи людини.
Розумієте чи ні?
Ви ж десь
Ви розумієте, що ви
Ви,
народились?
мені
ви, за-
Ви, народ...
показали не посвідчення службової особи, а ви мені по- по- показали просто документ робітника, робітника десь якоїсь структури.
Ви народились? Посвідчення, давайте. Да, давайте. Ще раз дивіться.
Ну, це не посвідчення.
Ну, це ви вважаєте, що не
Ні,
це ваша
посвідчення?
це не я вважаю, це
точка зору.
Ну, ну добре, добре.
закон вважає, що це не посвідчення. Є
Я,
Який закон?
закон,
який закон? Ну мені цей закон видав посвідчення. Влада мені видала.
є наказ, є наказ чотириста п'ятдесят п'ять.
Послухайте мене. Та не треба мені от розказувати.
Влада, да мені, мені ваша влада, ваша, ваша влада мене, ну, взагалі ніяк не касається.
О.
Розумієте чи ні?
Шановні, ви переживаєте в Україні, так що дотрим- дотримуйтеся законів України.
Чи ні? У мене, у мене двоє дітей.
І це добре, що вас
Так я дотримуюся. Та ви затримуєтесь, ви не маєте права мене руками трогати. Ви вже порушили закон, що не розумієте?
Ні, шановні, мене троє вас руками.
Трогали руками, ти мене за руку хапав.
Я?
Ну не знаю хтось. Алло, я з жінкою розмовляю, не бачу.
Ні.
Так. Що, визвала сонечко? Та ні, що, щось хотять.
Будемо чекати тоді.
Я не знаю. Да. Я не знаю, що вони хочуть.
Та скажіть,
Ну реально.
Скажіть, що ми...
Що що сказати?
Скажіть, що ми хочемо.
що ви не кажете?
Чого ви не кажете?
А, так ви не маєте права це хотіти. Я не маю.
Мене немає.
Це ви не маєте права, не маєте права.
<laughs> Не маєте ви права цього хотіти.
Послухайте, ну, а у вас е, на що не запитання? Не маєте права.
Да.
Нема. Я вообще, я, я десь, я десь родився.
Да, не маєте права. Тому що ви навіть посвідчення не показали. Ви не по формі.
Ми вам показали посвідчення.
Що, а що вам показати?
Хлопці, ви по- не по формі і ви не знаєте навіть, хто я, що ви до мене хочете.
А ну,
Отак от по-людськи кажу, що ви до мене хочете, мене дочка жде.
А де написано, що ми будемо по
і що?
Мене дочка жде, ще раз кажу.
Де написано, що ми будемо по формі? Будь ласка, не агресуйте до мене.
А де написано, що я должен вам документи показувати, коли я йду до дитини?
Ну, ми, ви нас викликали підозру.
А? Що-що?
Ви нас викликали підозру.
А ви у мене викликали підозру.
Ну так що, будь ласка,
Ми надали
Ага, хорошо.
шановні.
посвідчення.
Ні, ви не надали зараз, ну, у мене на камеру все зафіксовано, хлопці.
Ніяких протиправних дій відносно вас не вчиняли.
Ну, от ви, від вас є, ви за руки мене хапаєте.
Ніхто вас не хапає зараз.
Алло. Угу. Всі оператори у вас зайняті. Ладно, перезвонимо позже. Прикольно. <laughs> Такого я ще не чув, поліція.
Кого? Кого? Ну так ще раз набирайте.
<laughs> Всі оператори зайняті.
Ще раз набирайте.
Сейчас. Сейчас ще раз наберу. Мені интересно просто, ну, нафіга ви це робите? У вас, типу, що, вам деньги за це платять?
Да, государство нам, держава, держава нам.
А? А, так получается, что я вам плачу деньги, вы еще меня за руки хапаете?
Ми виконуємо свої обов'язки.
Да, у вас нема таких обов'язків.
Є.
Нема.
Забезпе... Забезпечення.
Людей хапать за руки і, за, і заборонять, і, і прикри...
Послухайте, послухайте.
Ні, так ви забороняєте мені просто пройти по дорозі.
Ви, ви балакаєте за один з, з одного, з особою.
М.
А тепер послухайте.
Я не хочу з вами балакати, хлопці. Ну не трогайте руками.
Навіщо?
Ну зараз затримаємо, то й все вас.
Залишайтесь на місці.
<laughs> Ви мене затримаєте?
Ну.
Хлопці, не шутіть, будь ласка.
Ми законну вимогу пред'явили.
Ні, ні, ви не пред'явили законну вимогу.
Зупиніться.
Да я... Подожди, чого це я буду зупинятися?
Ви, ви ж викликали наряд.
Да мене... Ні, я ще не викликав наряд поліції, мене жінка ж чекає.
Куди ви?
Да не трогайте мене, да не трогайте.
Зачекайте, що ви тікаєте?
Да що ви робите? Не трогайте мене.
Ми затримаємось і все.
Чого? Чого ви мене хапаєте?
Це, це за обмеження у вас.
Будь ласка, допоможіть, хлопці. Що ти ру... От чого ви руки до мене хапаєте?
Все, залиште.
Убери руки! Уберіть руки, пустіть мене! Пустіть мене, кажу! Да пустіть! Да не поліція, немає у нього документів. Чого ти мене, чого ти мене трогаєш?
Хто?
Форма где?
Де форма?
Ну.
Де форма? Да руки уберіть!
Оперативний бюро підніметься.
Ну и шо?
Руки уберіть! Я говорю, руки уберіть!
Залишайтеся на місці.
Не кричіть.
На місці залишайтесь.
Руки!
Залишайтеся на місці.
Та я на місці, ти мене розганяєш.
Ви, ви, ви,
Я хочу вийти сюди.
Форма где, ребят?
Де форма?
Чекайте, ми закінчимо з ним, з вами тоді розберемося.
Що ви закінчите?
Не треба за мною заканчивать. Форма де ваша?
Хлопці, бу- будете сві- свідками? Просто, ну, пристають, пристають.
Форма де?
Реально.
Ви викликайте наряд.
Не, пока, не показують документи, непонятно, що хочуть.
Дивись, составляйте, составляйте протокол.
Ще раз, диві, дивіться. Послухайте мене.
Составляй протокол затримання!
Послухайте мене.
Я кажу, вбери, протокол составляйте на нього.
Я вам... ди- Ви посвідчення диви, дивитесь?
Протокол
Да це не посвідчення.
Ви дивитесь?
составляйте, кажу.
Добре. На Сержа Лифаря одинадцять А е, пристають, хапають за руки.
Можете
Не знаю, ну вже боляче роблять, наверное, синяк вже на руці буде.
Добре.
Не знаю, два мужчини, ну, показують е, якісь документи, не поліція, тобто не посвідчення, не по формі одіті. Просто, ну, цивільні люди, котрі представляються.
А який бланк?
Сержа Лифаря одинадцять А.
Покажіть, будь ласка, бланк. Покажіть, будь ласка, бланк. Ви покажіть, будь ласка, бланк.
У них не...
Чуєте?
Говорять, що поліція.
Ми зараз зайняті, ми, ми
Я не чую.
Але на документах не
закінчимо.
Ні, ну я бачу, що показав.
написано посвідчення поліції.
Бланк, покажіть, будь ласка.
У них документи неофіційні.
Викликайте наряд поліції на сюди. Не...
Я не можу заспокоїтися, мене жінка жде з дитиною вдома. А вони просто хапають за руку, просто от йду вдоль школи. Да, просто так. Саме просто так, от є свідки.
Ви викликали?
Двоє, двоє людей цивільних.
Ну, он такой бугай, типа, а чё ж ты не служишь, слушай, мне так интересно.
Та потому що я служу.
Не-не-не, я просто хочу запитати.
<laughs>
Я знаю, хто він, я просто його спрашиваю, що ти не служиш, що ти не захищаєш державу? Ти знаєш Конституцію України? А, він сміється.
А на мене я покажу, вони її не визнають.
Він просто не розуміє трошки, що є обов'язок.
Вони не визнають Конституцію.
Послухайте мене. Ви будете самі з собою балакати?
Ні, ні, я вам просто
Вони не визнають
Так, зараз
кажу.
Конституцію.
ми з людиною закінчимо, і я з вами побалакаю.
Ви знаєте, як захищають державу українці? Ви давали честь?
І я з вами
Ви
Олексій.
побалакаю.
давали честь? Не треба мені давати, я просто
Олексій.
Та мені, значить, теж не, не надо, ви не розумієте, та я.
вас.
Е, я використовую е, персону.
Подождіть, я ми з вами не балакаємо.
Я Олексій.
Добре, зараз вам...
Я почув.
Олексій Вячеславович. Коли приїде слідча оперативна, я їм все покажу, всі документи.
Я вам просто таке питання
Ну він, він же військовий.
Ну, звичайно, мене хочуть, ну, затримати. Мене затримують.
питання вам задам. Чого ви не служите?
Незаконно питаються затримати.
Чуєте мене? Чого ви не служите?
Я не знаю, просто от я у них підозру визвав якусь.
Чуєте мене? Чого ви не служите? Чого ви не захищаєте державу?
Да.
Ви ж давали присягу народу України.
Ні, я зі служби зараз, ну, до жінки з дитиною добираюсь, от.
Правильно?
Не чіпайте мене, я вас не чіпаю.
Не дійшов, будь ласка, десять хвилин.
Ні, я ж до вас не чіпаю, пробачте.
Ну я ще раз якесь
Ну,
Ви давали присягу народу України?
конвенційно.
Я запитав, ви давали присягу народу України захищати?
допустим, є, на яких основаннях я должен їм показувати? У мене є документи військова. У мене є документи військова, я не должен їх показувати, бо це персональні дані, захищені законами.
Тут пресує.
І Конституцією. Я не повинен їм їх представляти.
Та ще й у фор- не в формі.
Ми нікого не присутні.
Вони просто за руки хапають. Ну, беспредел.
Ну, він же військовий.
Ну так пускай, пускай військовий квиток і
Просто беспредел.
Пускай так при...
все.
Так він не має права вам
Не, в- н- а
Ну все, не має права.
показувати.
яке, яке, а хто ви?
Значить, паспорт громадянина.
Я маю право не показувати вам.
Такий, як і я, баба в юбці.
Да.
І ви ж баба в юбці.
Ну, ну.
Слухай, де це я зараз у TikTok хлопців вкину, щоб просто інтересно було.
Ну, с-
Да.
Ні,
Алло.
сфоткайте, да.
я в TikTok закину хлопців.
Алло, алло.
З, да, да.
Вони просто будуть, це е, гордість України і честь народу, який
Сфоткайте.
Алло.
захищаєте. Да не надо,
Да-да.
Ні, ні.
ну, іди сюди.
Да. І що?
Поясни мені в чому просто питання.
Вітя, відійди далі.
Я встану просто, може якісь питання до нього, типу, лічно, правильно?
Ну він же ви- військовий.
Беспредельщики.
Алло? Ну і що? Алло.
Ну я не показую. Ну, дивись, я я, я скажу, я скажу, я нікому нічого не показую. Так само я спілкуюся, я, я тебе розумію, що ти кажеш. Дивись, у мене теж паспорта немає, я, я не хочу по нього. А, але, а, але, ну, знаю, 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 не спорю з тобою, спорити даже не буду.
Откуда ты знаешь, что у него там
Ну, по лицу я вижу, по... А, по лицу я вижу, что он, ну, не-не-не, не.
Что, чего бояться? Чего бояться?
Я, ус- я услышал тебя.
Если ты мне сейчас спросишь, ну, все, посмотри, это.
Хорошо, а если у меня нету паспорта?
Вызвал сейчас, жінка вызвала, я вызвал.
Ну, очікуємо тоді разом з вами.
Та, конечно, очікуємо.
Ничего.
Ну що це беспредел, надо це прекращать.
Хорошо, конечно, ну.
Да, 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 хлопці.
И мне, мне, смотри.
Когда тебе нечего бояться.
А вы так всех подряд, я вижу, вы уже не первого.
Та не, говорят, що, ну, говорят, що я у них підозру вызвал якусь.
Нет, я видела их уже с другим э, молодым человеком, поэтому, видимо,
Да? А, то есть они отрабатывают здесь. О, привет! <laughs> Давно не виделись.
пять минут назад на том углу. У меня есть он на телефоне.
Бывшая одноклассница.
Я не буду фамилию показывать, я покажу, смотри, сегодня шестого числа, блин.
Девушка, не уходьте.
Я говорю, откуда ты знаешь? Я говорю, слушай, я не буду тебе сейчас фамилию говорить, что у меня, ну ты понимаешь, я, я, я не буду, я, я вот,
Такие мудрые.
я знаю, здравия, а? Я,
Проверили, все Ну, людина,
я, я услышал, извини, я даже когда, ну, и, так, у меня, а, ты знаешь, подожди.
Ну просто задолбало, что в понедельник точно так же на Героев Днепра три, три чувака меня пытались заломать в машину, и после этого у меня простуда, потому что вот просто из-за вас, бля, вы непонятно как вас вообще их кто набирает, блин, с какими болячками.
да.
Ну, <laughs> ну я вызвал? Ну это беспредел. Да нет, это просто э, неправовое рабское государство. Ну что, рабство есть или что? Я что-то кому-то должен?
Чи рабство? Так виконати законні вимоги працівника поліції, що?
Да це незаконні вимоги.
Ну а які це вимоги?
Незаконні. От знаєш, є законні, а є незаконні.
Це ваша суб'єктивна точ- це ваша суб'єктивна точка зору.
Ні, це, це законна думка.
Ва- Це ваша суб- суб'єктивна точка зору.
Це законна думка. Ні, це законна думка моя.
Закон у нас, о- закон у нас один, ви не маєте права бути від закону.
Закон у нас один основний, Конституція, ви зараз його порушуєте.
Правильно.
Ви мені, по, по, ну от реально, ви навіть не знаєте, хто я, і мені мішаєте пройти додому. Ви зараз віднімаєте мій час.
Так пред'явіть ваші документи. Я
Да я не должен, чого я должен каждому показувати?
Так ви хочете, ви хочете, ви хочете, покон- ви хочете поконфлікт, ви хочете понфлік- поконфліктувати, ну і самі себе затримуєте.
У мене, у мене жінка і двоє дітей, чого я вам должен, блін? Ні, подожди. Я хочу, ти мене за руки трогаєш, що длину хватав.
Я не трогав ваші руки.
Да як це не трогав?
Ви, ви руки поліції тікаєте, очікуйте, очікуйте.
Тут хватали, там хватали, блядь.
З вами ніхто не говорить.
Сразу сходу хватаешь.
Вам, що, давайте вам поясню.
Там наїсну, Вітя.
То я бачу вас не перший. Я вас тільки що бачила п'ять хвилин назад на тому углі, це може на
Беспредельщики.
На якому углі?
Європі.
Не заважайте, будь ласка.
Зустрічала вас на іншому углі, дійшла ви тут.
Графік ведіть, де ви нас бачили. Що нам зробити? Втікти, бо ви тут?
Що хочете, то й робіть.
Ну, так ми хочемо те, що робимо. Ми робимо свою роботу, ви собі гуляєте, загуляйте далі, хорошо?
Хочете, я Ну, мені тут подобається собака.
Ну, стійте на сонці тут.
Вам це так не минеться. Я узнаю, хто ваш начальник, ребят. Вот вам це так не минеться, да.
Та що там узнавати?
На ну, у нас тут.
Ну що, догани буде у вас?
В, в інтернеті все є.
Догани за те, що ви отак от поступаєте, хлопці. Вам це не зійде з рук.
Хорошо.
Ну хорошо. Действительно хорошо, пора уже.
Добре.
Отлично, ждем.
Чекаємо.
Саня, не вопрос. Чекаємо. Скільки чекаємо?
Ви можете набрати ще раз сто два, спитайте.
Спитай, скільки часу.
Спитайте, через скільки, через скільки наряд
Не, хорошо, скільки. Не, от дивіться. Е...
А ми ж не поліція, як ми можемо сказати вам?
буде.
Ми не знаємо, скільки приїжджає.
Да, действительно. Алло, вызывал поліцію на Сержа Лифаря одинадцять А. Біля стадіону школи двісті п'ятдесят. Напад цивільних особ, представляються працівниками поліції, документи у них не відповідають закону і не дають пройти, порушують Конституцію України. Ну, це значить, що за руки хапають і не дають мені пройти. Ну, от я йду по вулиці, і мене просто зупиняють, не дають пройти мені. Да, да, да. Дякую. Супер. Все, я їду вже слідчо оперативно.
Ви бачите, як добре. Це добре.
Да. Сейчас на вас будемо оформлювати протокол.
На нас?
На вас, конечно. Ну, злочинні дії, слідчо оперативно для вас їде, хлопці.
Добре, добре.
Ну а що, перший раз у вас?
Добре.
Ну, буде перший раз. Ви в мене не перші.
Там теж. Ну, там у нас теж не перший.
Да, я то знаєш, скільки раз чув?
І не останній.
Мільйон раз.
Добре.
Тоже играл в писал. Тоже людина заиграл, думаю, що щось було таке. Ну, потом, оказывается, пошел служить. Говорит, да я манал. Потом пацан говорит, не, я в эти игры уже не играю. Я ще не, не радше написав.
Алло. Да, біля двісті п'ятдесятої школи. Да. Не. Вы- Вызвал, вызвал полицию, да. И Анюта вызвала полицию. Да нет, я он шел же встречаться с ними, они после садика чекали меня. Ну еще же не дошел, мне же еще идти.
Але це менше.
Порядочно.
Що контракт?
Скільки витрат?
Контракт двадцять вісім тисяч.
Да да, далеко. Я не знаю, сейчас полиция приедет. Не, я не по форме. Да не, <laughs> вообще тоже не по форме. Цивильный. Да. Угу. Ну, сейчас поліція приїде, сейчас поліція приїде і узнає, хто вони, копи чи не копи.
Покажи мне в интернете.
Да, звичайно, ну, <laughs> если школа, ста- школа стадион, конечно.
Ну, типа, помнишь, что ты мне манго
Да они уже за руки хватали, хоть люди подошли, отбили меня, чтобы они. Начинается вот это.
Прочитал
Двое? Угу. Да, да, да. Нет.
Ну, щось там, блядь, загало, щось там Ваня, щось таке.
Угу.
Да. І, е,
Ну, я просто, я просто, я же говорю, у меня уже три дня назад то же самое, блин, ну, и после этого у меня простуда, вот нахер оно мне надо, чтобы меня за руки хватало всякие. У меня жена есть вообще, я не по мальчикам. Давай, да, добренько. Ну, освободишься тогда, набирай. Давай.
Так а в честь чего это вы? Хоть расскажите, ну причина какая? Может, у вас какая-то отработка?
Відпрацювання, відпрацювання території.
Ви нас не, ви нас не зрозумієте все одно.
По поводу чого? Ну, хорошо, я от хочу вас зрозуміти. По поводу чого відпрацювання?
Ну як ви розумієте, як ми не поліція, на вашу думку. Як ви можете нас зрозуміти?
Ви от зараз мене відволікаєте час мій, я хочу зрозуміти, от ви кажете відпрацювання. Добре, давайте з вами розмовляти. По поводу чого відпрацювання?
Ну, я ж не буду вам це розказувати по поводу чого.
А, а я вам должен верить на слово?
Ну, комплексне відпрацювання.
<laughs> Нет. Чого?
Всього, тери-
Документів?
Виявлення злочинів.
території, да.
А, виявлення злочинів? Тобто без документів це злочин? Ну за що ви мене зараз, зараз затримуєте? <laughs> Просто.
Ви, ви самі себе затримали.
Ні, ви мене затримуєте, у нас все знято на камеру.
Ми, за- ми, ми, ми запитали вас ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Да?
Ви сказали, що ви людина, землянин.
Ну, так точно, так и есть. Я что-то соврал?
Ну.
Или у вас есть сомнения, вы хотите
Яка,
У вас паспорт.
сказать, что я инопланетянин?
У вас паспорт громадянина України є?
яка, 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 керу, яка керується,
Ні, немає. Я не громадянин України. У мене немає паспорта громадянина України.
керуєтесь Конституцією України.
М?
А керуйтесь, скажімо, Конституцією України.
Звичайно, бо вона написана для всіх, і для осіб без громадянства також.
Ви любите конфліктувати, я бачу.
Ні, я просто не люблю, коли мене за руки хапають.
Так а в чому, в чому справа?
І ще раз кажу, бо, бо я, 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 я хожу отам от під Богом, і він все бачить.
Ми вас, ми вас, не, ха- ми вас не хапали, ми вас зуп- зупинили. Та ми всі ходимо під Богом.
І коли мене за... Да я не бачу, щоб ви під Богом ходите, бо ви щось себе вважаєте равніше других, що вам все дозволено.
Ми всі ходимо під Богом. Ну, ми не вважаємо, чим, чим ми дозволили, що ми зробили тобі?
Так, ну, ви за руки хапаєте, не даєте мені
Що ми зробили такого?
Та у вас
пройти.
Та ми зупинили вас, ну, по факту.
багато слів, а по факту, ну,
А чого ви мене зупинили?
Ну, тому що ви нас викликали підозру, в чому, в чому справа?
Факт. Так може ви хворі, може ви п'яні. Сейчас, кстати, узнаю, може у вас на медосвидетельствование надо.
Ну, хворі.
Что это беспредел якийсь, слышишь, придумали.
беспредел. Що це таке за...
Да, это беспредел. Это на девяностых слов, это в девяностых было, были такие слова.
Що таке за слово беспредел? Я не знаю.
Ну, молодші, наверное, за мене.
Я громадянин України, я таких слів не знаю.
Ну, молодші за мене, наверное.
Там було дев'яносто.
У вас було там дев'яносто.
Понятно.
Так може у вас там ще ви в розшуку за дев'яносто?
<laughs>
Може таке бути, не?
А може і ви теж. Бандити. Скоріш за все, ви бандити, бо поводитеся як бандити. Я шов, нікого не трогав, ніяких підозр не викликав.
Не чіпали нікого?
Що що?
Нікого не чіпали?
Ні. І ніяких підозр не викликав. Розмовляв з жінкою по телефону, спокійно собі йшов.
Надали б документи, вже б пішли додому.
Документы?
Вже вечеряли.
Вже вечеряли.
М?
Вже вечеряли.
Серьезно?
Да, перевірку навіть.
Да не вопрос. Все, под камеру.
Ми ж вам нічого не підкидуємо.
Под камеру.
О, а так що нельзя було?
Пойдет? Дійсний. Військовослужбовець.
Тим более.
<laughs> Да.
Ну, і вам не, ну, не соромно так це поводити якось?
Е, Мені, мені соромно за вас, хлопці.
Ну.
В якій частині ще раз зараз буваєте?
А нуль двадцять два. Президентський полк. Мені за вас соромно, що ви так себе поводите, хлопці.
Там все нормально поводимо.
Ну, ненормально, бо за руки хватають. Розумієте? Що, мені відмінять поліцію? Йти до жінки вечеряти?
Йдіть вечеряти.
Ну все.
Ну.
Можна було сразу показати.
Не хватайте, ну не треба хватати за руки.
Та не хватайте, ми, ми до вас звернулися, ви не чули, ми вас просто попросили.
Не треба так робити. Дякую.